Оце Таня ішла, ішла і думає, як же Таня не знайде гриби? Ну як же не знайде? Як же не знайде, коли знайде? От такі прикольні! <laughs> Друзі, такі прикольні грибочки. Такі ото. Ку-ку-ку. Приветики.
Чуєш тут, а дивись, отут що робить.
Такі приветики. Отут дивіться. Які. Я обожаю отакі, знаєш, шапочки, і коли вони кубками ростуть.
Дивись, отут щось є і отут в траві.
Я знала, що коли ми будемо виходити з лісу,
Дивись.
знайшла аж одну. Да, це вони всі. Отут вони розкидані, бачите?
Точно вони? Щось на поганку дуже похоже.
Ні. Дивись, коли є отака спідничка знизу, це опенька. І нюхай його.
І що?
Пахне?
Ні, ну, да.
Пахне. І ось о, це все опенечки. І он біля цього, дивись під ножки.
Ходили, ходили, ходили. Та давай ти кошик, що ти там стоїш?
З самого краю. Треба брати і лізати.
Кошик давай.
Друзі, знайшла спочатку одного, а потім іду і думаю, боженько, ну дай мені ще знайти трошки, ну до картопельки. І дивлюсь, один пеньочок, наче опеньки. А, дивлюсь точно, мої любимі, подивіться, які вони. Поганий ніж взяла, дивіться. Дивіться. Красота такая. <laughs> Дивіться. Ну, і оце корзинка не маленька. Чуть-чуть з тої сторони шишечок накидала, бо думаю, хоч не буду з пустим кошечком іти. Ось вона така здоровенька. Оце нарізали. І знаєте, друзі, я, напевне, їх замариную. Бо таки в цьому році це перше моє, як там кажуть, тихе полювання. Дякую Богу, що допоміг знайти таку галявинку. Все. Все, виходимо. Зайшли на годинку збити охоту. Порелаксували лісом, набрались енергії. Клас. Клас, клас, клас.